Друзі, всіх вітаю! Сьогодні нам пощастило повчитися у Костянтина Шутко, головного тренера найсильнішого клубу в Україні. Костянтин сьогодні покаже нам, як працювати з ворм-гардом.
Да, сьогодні, друзі, ми з вами попрацюємо над свіпом і з делавором, і ситуаціями, які там можуть відбуватися в нас, і тим самим розберемо взагалі базу роботи з лапелом. Добре. А, почнемо, першочергово почнемо з того, що коли ми забираємо з вами лапел, наше завдання витягти його і відкрити максимально, максимально сильно за його спини. Потім, коли ми працюємо знизу, коли у нас є під контролем лапел, ми повинні вставити ножки в таз нашого суперника і підтягнути лапел до себе, щоб в нього була зігнута постава, щоб ми могли гарно і якісно заводити сюди своє ласо. Перед тим, як заводити ласо, я підкручую своїм тазом в бік, прибираючи контроль його голінь, якщо нога стоїть близько до мене, вибираю її в бік і запускаю ласо всередину. Коли я запускаю ласо, моя задача – це пірнути максимально глибоко і своєю стопою схопити його за лопатку. І після цього підкрутитися в бік. Давай зараз під іншим кутом. Розвернемося сюди. Ось. Ось я працюю, відкриваю свою ногу, заводжу ласо, цепляюся за його паху, за його лопатку і підкручуюсь. І тим самим я розвертаю його плечовий пояс в бік і переношу основну його вагу на свою ногу. Після цього ми починаємо працювати над тим, щоб вибувати, видобувати свій ворм. І ми ножку ставимо йому в плече, для того, щоб не дати йому одразу зробити атаку і притиснути до нас, щоб сконтролювати дистанцію. І за допомогою цієї дистанції і ноги, яка впирається, я роблю мах, піднімаюся до дальньої його ножки. Коли я піднімаюся до дальньої його ноги, давай розвернемося, я передаю лапел під його коліно і повертаюся на спинку. І тим самим затягую лапел під своїм коліном. Моя задача, щоб моя рука опинилася збоку від його коліна, щоб я постійно тиснув на його коліно таким чином, щоб він не зміг розвернутися до мене і піти, наприклад, knee slice і на інші паси. Підтягнули. Одна рука у нас завжди залишається вільна, і цією рукою я контролюю дистанцію на випадок того, якщо він буде опускатися до мене, я можу його зустрічати, знімати його захвати, якщо він буде їх брати. Що далі ми робимо? Ми запускаємо свою вільну руку під ногу і забираємо лапел. Беру я лапел таким чином, що моя ладошка повинна дивитися вгору. І руку завожу так, як я бу-, як я би крутився у зворотній деларіві. Після цього я одразу, одразу контролюю дистанцію, залишаю це положення. Моя ось ця нога, вона постійно повинна бути вільною і робочою, створюючи кути для подальшої моєї атаки і для того, щоб затягнути людину сильніше на себе. Тому що відсутність цієї ноги, в нього, в нього корпус і ця сторона стає вільною, і він може мене атакувати. Я постійно повинен на нього тиснути і розвертати. Що звідси ми робимо? Ми використовуємо цю ногу для того, щоб штовхнути його від себе, зробити мах і підкрутитись. І коли я роблю мах, я встаю на нього, моя голінь впирається в його стегно, і своєю ногою я вибиваю дальню його п'ятку. Ось сюди. Все починається з, з простого ласу. Забрали відворот, прибирали таз. Завели ласо, підкрутили людину, поставили ножку в плече. Після цього робимо мах своєю ногою, піднімаємось на нього, передаємо лапел. Передали лапел, затягнули його, вивели свою руку. Заводимо вільну руку під його голінь і передаємо ладоні вгору. Створюємо дистанцію. Мах. Вибиваємо дальню ногу. Коли я вибиваю дальню ногу і починаю підніматися на свого суперника, я піднімаюся, сідаю на його таз. Ні в якому разі я не тягнуся, не стаю на нього, не підтягуюсь до його плечей. Для того, щоб людина не підтягнулася і не зайшла до мене, наприклад, той же самий deep half guard і не почала мене свіпувати назад. Я сідаю в таз, щоб заробити свої два бали. І після цього я можу пересуватися і сідати до нього в технічний маунт і фіксувати його в цьому положенні. Попрацюємо зараз ще одну опцію з цього ж самого захвату. Виконуємо ту ж саму роботу. Заводимо ласо, підкручуємось, мах, піднімаємось, передаємо свою руку під коліном. Заводимо делаворм. І зараз ми працюємо з такою ситуацією, що коли я починаю вкручуватись, мій опонент бере мене за відворот і старається притиснути мене назад до килиму. Що ми робимо в цей момент? Ми продовжуємо свій рух і заводимо свою ножку в deep De La Riva ось таку. І стараємося з'єднати дві свої стопи разом. Ми з'єднуємо ці дві стопи і вільною рукою, яка в мене є, я стараюсь прихопити його за пояс або за штани. І моя задача зробити який рух? Я його підтягую руками і ногами до себе, стягую. Після цього мені треба прибрати ось цю опорну руку, яка притискає мене в плече. Я штовхаю своїми ногами його через себе і прибираю руку. І після цього штовхаю його вперед. І тим самим виходжу до його спини. Ще раз. Підкрутились, завели лас. Розтягнули, мах, піднялись, передали лапел, підкрутились і завели делаворм. Нас забрали за відворот. Ми піднімаємося, забираємо deep De La Riva. Беремо штани або пояс, стягуємо ногами до себе, штовхаємо ногами вгору через і виштовхуємо вперед. Після цього забираємо повноцінну спину, контролюючи лапел. Ваші ноги, коли ми заводимо deep De La Riva, вони стають в такому положенні, вони стають разом, і наша задача їх стягнути до себе, виконати рух в штовхок через і випрямити вперед.
Ми виконуємо саме це в цій послідовності, тому що якщо ми людину не стягнемо і не почнемо її штовхати, то у нас не вийде, не вийде зламати його опору, і ми не зможемо йти за спину. Якщо ми його не будемо стягувати, і він буде стояти постійно на прямій руці, ми будемо його штовхати назад через себе, йому вистачить цієї руки, щоб не піддатися під наш тиск і не прибрати цю опору. Тому обов'язково його потрібно стягнути, штовхнути і потім випрямити, випрямитись разом з ним вперед. А, наступна опція, яка у нас відкривається, коли ми знаходимося в цьому положенні. Ми заводимо свій, своє ласо, підкручуємось, штовхаємо, заводимо лапел. І ми зараз працюємо з тою опцією і з тою можливістю, коли, наприклад, заходити, підкручуватись під людину, в мене немає часу, або я вже до цього пробував підкрутитися, свіпанути його, і в мене це не виходить, мені, мені треба забрати швидко свої два бали. Яким чином працюємо? Мені потрібно в першу чергу сидіти не по діагоналі від свого суперника, я повинен сісти чітко, рівно до його ноги, до його стегна. Далі, я не передаю цей лапел в цю руку, я навпаки послабляю і проводжу свою руку далі під його коліно, для того, щоб звільнити простір під лапелом. Що відбувається далі? Я ставлю свою руку на килим, і моя задача зробити технічне вставання, дістати ось цю ногу з лапелу. Друга моя нога стає в упор, рука йде для балансу, піднімаємо таз, дістаємо ногу. Коли ми дістаємо ногу, ми одразу скорочуємо дистанцію до нашого суперника, плечем йдемо до його стегна і головою піднімаємося йому в груди. І звідси встаємо. І починаємо, можемо звідси розбарюватись одразу ж. Ми можемо передати лапел в іншу руку, перехопитися за спину і звідси посадити його, підставивши ногу під його п'ятку і другу ногу під другу його п'ятку. Піднялися. Ще раз. Завели лапел, розкрутили. Мах, піднялися. Поставили руку, вирівнялись прямо до нього. Відкрили лапел, поставили опору, дістали ногу, піднялися. Передали руки, забрали пояс, виставили ногу, скрутились.
Дякую вам за вашу увагу. Дякую Костянтину за те, що знайшов час і натхнення у проміжках між трьома тренуваннями на день показати <laughs> нам техніки. Підписуйтесь, ставте дзвіночки і просіть Костянтина показати нам щось ще.
Дякую за перегляд.